Я жила в Англії десь рік. Чому я повернулася? Тому що, по-перше, я сумувала за домом. По-друге, я дуже хотіла розвиватися в тій сфері, в якій я працювала дуже довго. В Англії S M M майже не працює. Він є, але це щось страшне з нашого дві тисячі шістнадцятого року. Це дуже дивне. Але якщо ми кажемо про а, Лондон, там, в принципі, є S M M. Стосовно того, що можна взяти від них, це церкви. Різдво в них дійсно як праздник, вони там щасливі, там якісь конкурси. Це дуже сучасно. Якщо S M M в них дуже старий, то церкви в них сучасні і вони круті. Ще в них можна позичити це англійську мову, тому що якщо ти не знаєш зараз англійську мову, тобі буде дуже важко в твоїй професії. А якщо ми говоримо про I T-індустрію. Я працюю в I T-індустрії, тобто я повинна знати англійську, і в них дуже гарна вона.